Доброго дня, мене звати Білавка Володимир, заступник директора з питань персоналу компанії Huawei Україна. Сьогодні у нас урочиста подія – це перший день відкриття дуальної освіти з трьома університетами. Ми відібрали 17 найкращих студентів з Київського політехнічного інституту, Національного авіаційного університету та Київського інституту інформації та телекомунікацій. Ми сьогодні з вами зустрілись, ми будемо навчатися протягом 2-2,5 місяців.
Ви в університеті отримуєте теоретичні знання, а в компанії Huawei ви зможете ці теоретичні знання використовувати на практиці. І наші лектори в цьому вам допоможуть.
Протягом 2 місяців ми будемо викладати три предмети. Це буде радіопланування, це буде бездротовий зв'язок і це буде датаком обладнання. Після цього буде проведений фінальний екзамен. Результати цього екзамену будуть зараховані в навчальну програму даних студентів. Для студентів це цікава програма тим, що вони можуть отримати як теоретичні, так і практичні знання телекомунікаційного обладнання, яке використовується по всьому світу. А для компанії Huawei це, по-перше, зробити свій внесок в розвиток української освіти і залучити студентів в майбутньому до інших своїх проєктів.